Вирішив сьогодні, першого вересня, розповісти вам про крутезну безкоштовну навчальну платформу під назвою Дія Освіта. Якщо ви зараз подумали, що ця інформація тільки для студентів, ви помиляєтесь. Дія Освіта – це проект Мінцифри України, який був створений ще в двадцятому році, але тільки в останні часи почав набувати популярності. Воно є зрозуміло чому. Мільйони українців втратили роботу через повномасштабне вторгнення. Хтось переїхав в інше місто, а хтось взагалі виїхав за кордон. Мета проекту полягає в тому, щоб українці мали змогу безкоштовно опанувати нові професії та потім за ними працювати, знаходячись в будь-якому регіоні нашої країни. На сайті доступні сотні безкоштовних навчальних матеріалів у абсолютно різних сферах. Можна вивчитись, наприклад, на логіста, колориста, барбера або на спеціаліста в сфері ай ті. Варіантів насправді дуже багато. Сідай за комп або телефон та вчись. Пройшовши будь-який курс, ти отримаєш сертифікат та знайдеш підходящу вакансію за цією професією в своєму регіоні. Також платформа буде корисною тим людям, хто хотів би знайти собі хобі, але не знав, яке саме. Тут є де розгулятися, тож заходь і вдосконалюй себе та свої знання.